Вітаю вас, любі друзі!
Пропоную вам відгадати загадку. Під дубочком народився, парасолькою накрився. Може б, з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Що це, дітки? Так, це гриб. Восени, коли йдуть дощі, в лісі виростає багато грибочків. Царство грибів особливе у царстві природи, адже вони не схожі на дерева, кущі та трав'янисті рослини. Де ростуть грибочки? У лісі, на галявинах, на узліссі, під деревами, у траві і навіть на пеньках. Подивіться на грибочок, що у нього є? У кожного грибочка унизу ніжка, а зверху шапинка, або ще називають капелюх. Гриби поділяються на їстівні та отруйні. Їстівні гриби можна їсти, але спочатку їх треба приготувати, зварити, посмажити, посушити, законсервувати чи зварити з ними смачний суп. А отруйні гриби не можна ні збирати, ні їсти, бо вони містять отруту. А зараз я познайомлю вас з деякими грибами. Перший грибочок – це білий гриб, або його ще називають боровик. Це найголовніший і найбільший гриб. У нього товста біла ніжка і велика коричнева шапинка. Це цар грибів. Білий гриб – найсмачніший їстівний гриб. Виросли гриби прекрасні, капелюшки в них, мов в маслі, і збирають грибники маслянисті маслюки. Подивіться на цей грибочок. У нього шапинка слизька, мов би її хтось змастив маслом. Тому цей грибочок так і назвали маслюк. Це їстівний грибочок. А цей грибочок з червоною шапинкою росте під деревами осиками, тому і називається підосичник. Це їстівний гриб.
А цей грибочок росте під березами і називається підберезник. Він трохи схожий на білий гриб, але в нього не така товста ніжка. Підберезник теж їстівний гриб. І високі, і тонкі, шапочки темненькі, виростають на пеньках купами опеньки. Ці грибочки маленькі, з тоненькими ніжками, ростуть на пеньочках. Не по одному, а цілими родинами. Так як вони ростуть на пеньочках або біля пеньочків, їх так і назвали опеньки. Це їстівні грибочки. У лісі виросли сестрички, жовті та смачні лисички. Як ви гадаєте, чому ці грибочки назвали лисичками? Тому що вони мають яскраво жовто-помаранчевий колір і за кольором схожі на тварину руду лисичку. Тому і назва грибочків і тваринки схожа. Лисички теж їстівні грибочки. А тепер, діти, давайте розглянемо отруйні гриби, які ні в якому разі не можна ні збирати, ні їсти. Як ви гадаєте, чому? Тому що ці гриби містять отруту. Ними можна отруїтися. Ці гриби дуже небезпечні. Вийшов красень на стежину, вдягся в білу кожушину, капелюх червоний взяв, всіх навколо налякав. У мухомора тоненька біла ніжка і яскраво червона шапинка з білими плямами. Хоча це дуже гарний гриб, але він отруйний, і тому збирати і їсти його не можна. Подивіться на наступний грибочок і добре його запам'ятайте. Це бліда поганка. Ніжка у цього гриба тоненька, біла, шапинка блідо-жовтувато-зеленуватого кольору.
На ніжці під шапинкою має таку спідничку. Це найбільш отруйний гриб у світі. Навіть невеликий шматочок гриба, якщо його з'їсти, може призвести до смерті. Тобто цей гриб найнебезпечніший неїстівний гриб, який містить отруту.
А зараз, діти, перевіримо, як ви запам'ятали гриби. І пограємо з вами у гру «Збери кошик». У кошик ми будемо класти тільки їстівні гриби. І так, перший грибочок у нас підосичник. Будемо ми його класти до кошика? Так, це їстівний грибочок. Наступний грибочок – бліда поганка. Чи покладемо ми його до кошика? Ні, це отруйний гриб. Наступний грибочок – лисичка. Будемо ми збирати? Так, це їстівний грибочок. Наступний – боровик або білий гриб. Звичайно, ми його покладемо. Це найсмачніший їстівний грибочок. Далі сироїжка. Сироїжка – це теж їстівний грибочок. Далі грибочок підберезник. Так, це їстівний грибочок. Печериця. Печериця – це теж їстівний грибочок. Мухомор. Ви його впізнали з червоною шапинкою? Покладемо ми його у кошик? Ні, це отруйний грибочок. Ні в якому разі ми його збирати не будемо. І грибочки опеньки. Маленькі, які ростуть на пеньках родинами. Будемо ми їх збирати? Так, це їстівні грибочки.
Отже, малята, де ми сьогодні з вами побували? У лісі. Про що розмовляли? Про гриби. Пригадайте, які бувають гриби? Їстівні та отруйні. Назви яких грибів ви запам'ятали? Діти, будьте дуже обережними з грибами. Я бажаю вам доброго здоров'я та гарного настрою. До побачення!